Слава Україні, друже! У нас на дворі тисяча шістсот сороковий рік, французька кампанія. Завдання яке це вже шосте, називається АРРАС. Впродовж нового року ситуація на плацдармі бойових дій залишилась майже без змін. Французька армія продовжувала повільно, але впевнено відтісняти німецькі війська. При цьому, на жаль, втрачала дуже багато загонів. Найважливіші події розгортались у Бельгії під фортецею АРРАС. Французькі війська, яким командував принц Конде герцог Егінейський, намагались захопити фортецю, однак після цього повинні були розбити дуже велике угруповання імперських військ. Ви одержали нові директиви, директиви від командуючого. Полковнику, на даний момент усі стратегічно та тактично важливі ділянки захоплені військами імперців, що встигли досить вдало на них закріпитись. План бою складається з двох частин. Спочатку необхідно вибити імперців з домінуючих висот та укріпитись на них. Однак захопити їх можливо буде тільки тоді, коли ми здобудемо тактичні переваги і значно піднімемо наші шанси на перемогу. Для цього потрібно зробити імітацію наступу, яка має розосередити основні сили противника. В цей час зі східного та західного напрямку два загони повинні почати атаку висот. Полковнику, враховуючи ваші знання, досвід та сміливість, я призначаю вас командувати загоном, який штурмуватиме висоти у західному напрямку. Я вірю в вас та сподіваюсь, що ви не підведете мене у такий важливий момент. Друзі, хто дивився, грав у треті козаки, я гадаю, ви бачили, ви бачили, які там війська розгортаються, і ми повертаємось, ну повертаємось, ми граємо в гру двохтисячного року, і зараз ви просто можна порівняти, скільки там військ було присутнє в реальних, ну, в останніх козаках дві тисячі сімнадцятого року і у цих, у такій, так би мовити, серйозній битві. Так, ну поїхали. Просувайтесь на північ з основними силами. Коли основний загін почне напад, штурмуйте східну височину. Так, вирушаємо вперед. Відразу назначаємо на швидкі клавіші наші війська. Як бачите, тут невеличкі армії розгортаються у козаках європейські війни. Тому що, ну, тому що на той час були саме такі потужності, ігрові потужності. Вони були не такими серйозними, не такими великими, можливо.
Так, назад, назад, назад. Давайте спробуємо зберегти нашу кінноту. Допоможемо центральному загону, хоча завдання в нас стоїть геть інше. А за допомогою кінноти спробуємо, спробуємо витіснити, відбити цей наш фланг, на яке нам, власне кажучи, і поставили завдання. Нам поставили завдання саме цей фланг захопити. Так, цей пагорб. Ваші солдати досягли зазначеної точки. Вибийте з височини противника та займіть оборонні позиції на ній. Власне, це Джонні спробує зробити. Так, все, відводимо, відводимо наші війська. Ми не мали допомагати тому флангу, але ми це, ми це вже зробили. Ми це зробили. І нам треба затягнути всю нашу наявну артилерію. Західний, західний загін розбито. Можливо, тепер противник кине усі сили для штурму вашої височини. Нам треба затягнути всі наші сили та засоби на пагорб. Давайте, давайте, мої ріднесенькі. Так, де гармати? Так, зараз, як бачите, як бачите, центральний загін у нас ще існує, ще живий. Можливо, варто спробувати йому допомогти, та я не знаю, чи ми встигнемо. Ми, напевно, не встигнемо це зробити. Недаремно, недаремно ми вийшли їм на, на зустріч, на допомогу. Так, давайте спробуємо. Тут їх забагато. Тут їх забагато, хоча, напевно, тут залишились тільки стрільці. Нічого собі. Ну, декілька разів Джонні перезапускав цю місію. Як виявилось, цей пагорб нам треба обов'язково захопити, бо якщо ми його не захопимо, то місія вважається проваленою. Поки що почекаємо. Так, що в мене з артилерією? Ага, ми маємо одну захоплену гаубицю ворожу. Так, давайте її відмітимо. Також офіцера Джонні намагався врятувати. Здається, здається, факт того, що ми допомогли центральному флангу, зіграв вирішальну роль у цій битві. Тобто ми відразу не полізли на цей пагорб, а ми саме допомогли хлопцям на центральному флангу. Так, отже, відмінно, ви втримали позиції на височині. Тепер ваше завдання знищити загін, який охороняє міст. Міст у нас знаходиться десь тут. Іначе, наче мені здається, що ми можемо дістатись до того мосту. Ми зможемо його обстріляти з цього пагорба. Давайте спробуємо, де мій барабанщик.
Так, підтягуємо артилерію. Із піхоти в нас не зали... ну, в нас залишились самі стрільці, пікінерів немає, на жаль. Я просто пригадую треті козаки, і скільки там, які війська використовувались, там, типу, ну, і по півтори, і по дві тисячі бої були, по тисячі воїнів, ось такі ось глобальні битви. А тут після проходження... Так, правильно, міст. Міст десь тут буде, ось тропа йде. А тут просто така геть невеличка армія, хоча на той момент Джонні здавалось, нічого собі, яка це серйозна сила була. Так, дуже добре, ми зможемо за допомогою артилерійських систем зараз знищити увесь цей загін. Власне кажучи, як бачите, нам було достатньо мати декілька стрільців, залишити в живих і... і все. Для того, щоб знищити ось цей ось невеличкий загін. Давайте їх поставимо якомога ближче до краю. Ньо, во, во, ні-ні-ні, куди ви? Куди ви, мої ріднесенькі? Так, і сюди багатостволку, щоб вона нам не наробила лиха. Та ну, ви серйозно? О! Ну, якось таким чином Джонні планує знищити. Давайте отак. Поставимо охорону. О. Так, і поїхали. І знову поїхали кудись, куди ми хочемо. На жаль, у нас залишились союзники. Я гадаю, я гадаю, можна відкрити мапу. Перше Джонні це робить. О, нічого собі. Як правило, тут все одно хтось залишався, типу, з ворогів. Це нам просто так пощастило. Вдало ми вибили усього ворога ось звідси. Дуже вдало вибили, як бачите. Ну що, нам залишилось перебити, перебити залишки цієї армії і, власне кажучи, для цього все. З першого разу у мене не вийшло це зробити. З першого, це наче третя чи четверта спроба. Перше ж я взагалі не знав, бо я не захопив цей пагорб, місія провалена, я захопив цей пагорб, а потім його залишив, щоб допомогти союзнику, знову місія провалена, тобто тут все... Тут одночасно необхідно було, як виявилось, і захопити пагорб, і допомогти союзнику, щоб він не злився. Ну, саме допомогти нашими стрільцями, щоб вони нанесли йому максимальну шкоду противнику. Йому, тобто противнику. Так, власне, я гадаю, можна вже спустити наших мушкетерів на землю і перестріляти тих, хто там залишився.
Біля того мосту, мосту, моста, так. Добре також, що можна захоплювати ворожу артилерію цій місії. Зараз, поки наші мушкетери дійдуть, тут вже майже нікого не залишиться, але треба якомога більше перебити цих пікінерів, бо вони мають гарний захист від куль. Так. Вороги ганебно втекли з поля бою. Вітаємо із перемогою. Ось така в нас місія, коротенька, але, як на мене, вона доволі цікава. Не дивлячись на те, що так мало геймплейного часу займає. І на цьому в нас на сьогодні все. Слава Україні, друзі! З вами був Джонні. До зустрічі у наступних відеороликах.